Сьогодні продовжуємо кармічні хвости, і у нас сьогодні карма «Самотня жінка». Розбираємо окремо оці три енергії. Отак виглядає кармічний хвіст: дев'ять, дванадцять, три. Дев'ятка – це у нас закритість, самотність, закрите серце, відлюдькуватість, самокопання. Дванадцятка – стан жертви, втрата, страждання, образи. Трійка – проблема з жінками, дітьми, проблеми з жіночністю, проблеми з проявленням жіночих якостей, контроль, перегиби в вихованні дітей, зацикленість на кар'єрі чи на материнстві, або може бути також на матеріальних благах. Що було в минулому житті, який сценарій? Могло бути таке, що жінка втратила когось важливого в своєму житті, дитину чи партнера, не змогла змиритись зі втратою і замкнулась в собі, в своєму внутрішньому світі, залишившись сама. Могла пережити зраду коханої людини, її довіра була підірвана, після чого вона пішла в страждання і повне внутрішнє спустошення, втративши будь-який сенс в житті. Далі жила самітником по дев'ятці, тобто вже не шукала собі партнера, а жила сама. Було сильне кохання, але не було можливості бути разом, і жінка вибрала бути вірною, закрившись від відносин і кохання, і чекала того єдиного партнера, якого втратила через якісь обставини. Також міг бути такий сценарій, що жінка не могла мати дітей, або ж дитина втратила маму, страждала від самотності і відчувала себе покинутою, непотрібною. Була травма втрати чи розставання, або ж розлуки з коханою людиною, або з матір'ю. Може бути в цьому житті по цьому кармічному хвості. Тут є два варіанти. Якщо пов'язане з партнером, то може довго не бути відносин, так як до сих пір зберігає вірність тому самому, чекає того єдиного, якого втратила в минулому житті. Може бути пошук ідеального партнера і розчарування. Може бути заміжжя без кохання, бо так треба, шлюб по розрахунку, так як серце в цієї жінки буде закрите. Кохання може сприйматися як прив'язаність чи страждання, через що відносини можуть бути хворобливі і як кінець знову самотність. Може бути самотність як відмова від близьких відносин і кар'єризм. Людина пішла в кар'єру і не будувала особисті стосунки. Часто буває таке в стосунках, що така душа знаходить собі пару на початку свого життя і по якихось обставинах може втратити цього партнера через там, війну, наприклад, або родичі були проти. Тобто так склались обставини, що вони не разом. І ця жінка до кінця життя, знову ж таки, буде жити сама, або буде створювати наступні стосунки просто по інерції, щоб була сім'я.
А якщо пов'язане з дітьми, то тут буде сильна емоційна прив'язаність до дітей, страхи за дітей, може бути неповага до дітей. Якщо пов'язане з матір'ю, то це небажання залишати надовго маму, бути ближче до неї, чекати її одобрення, через що відносини приречені на самотність, наприклад, переписка по інтернету або проживання далеко один від одного, довгі відрядження, важкі відносини з мамою, образа з минулого, озлобленість, внутрішня боротьба. Через маму може бути таке, що людина просто не зможе створювати нормальні здорові стосунки з партнером. Як пропрацювати цю карму? Потрібно стати джерелом кохання, в першу чергу полюбити себе, вийти на рівень кохання без прив'язок і болі, більше спілкуватись, йти в відносини, не закриватись і не закривати своє серце від кохання, довіряти чоловікам, добре більше спілкуватися з жінками, дітьми, не створювати собі ідеал у вигляді коханої людини. Також цього кармічного хвоста, так як тут трійка в мінусі, часто проблеми з жіночою статтю. Такі жінки не можуть знайти спільної мови з іншими жінками. Важливо собі це пропрацьовувати і приймати інших жінок, так як жінки між собою обмінюються енергіями, і важливо біля себе мати жінок, з якими можна спілкуватися, обмінюватися досвідом. І обов'язково для трієчки пропрацьовувати любов до себе, материнство, незацикленість на матеріальному світі. Тут має бути присутня духовність. Так як тут ще шестірка в зоні комфорту, цій людині важливо собі пропрацьовувати любов. Любов до себе, любов до ближнього, до навколишнього світу, пропрацьовувати чакру анахату, сердечну чакру. Коли вона буде пропрацьована, відповідно, кармічний хвіст піде в плюс. Не закриватися, більше спілкуватися з людьми, з партнером, говорити про свої проблеми і не впадати в стан жертви. Розбираємо наступний кармічний хвіст дванадцять, шістнадцять, чотири. Це кармічний хвіст імператор. В минулому житті людина була імператором, мала сильну владу, волю, керувала іншими людьми і впливала на інших людей своєю владою. Розбираємо окремо кожну енергію. дванадцята енергія говорить нам про жертовність, самопожертву, або людина робила жертвою інших людей. Шістнадцятка говорить про руйнування, саморуйнування. Четвірка – це енергія сили, влади. Беремо тепер в загальному цей кармічний хвіст. Що могло бути в минулому житті?
Можливо, чоловік мав владу, авторитет і силу, але ніс руйнування, контролював і підчиняв всіх, від чого страждали, звичайно, люди навколо, ставали його жертвами. А хто це був, незрозуміло. Чи це був імператор, чи це був чоловік, чи батько, чи просто якась людина, яка впливала на велику кількість людей. Можливо, був тираном в сім'ї, знову ж таки, влада, тиск, контроль, тримав в страху всю сім'ю, дітей, батьків, партнера. Могла бути справді імператором в минулому житті, користувалася своєю владою і силою не на благо суспільству, а тільки на користь собі. А можливо, чоловік був таким безвідповідальним, бездіяв, не хотів брати відповідальність за своє життя і за життя близьких людей. Був слабким, не проявляв цю четвірку в собі імператора. Можливо, був деспотичним, через що життя його руйнувалось, він страждав і був жертвою у відносинах з людьми. Взагалі не приймав інших людей, не розумів їх, нав'язував тільки свою волю і думку, і, відповідно, через це в нього не було нормальних стосунків з близькими людьми, з партнером в першу чергу, з колегами. В цьому житті який сценарій? Ця людина, скоріш за все, буде харизматичною, милою, товариською, можливо, тендітною на вигляд, якщо це дівчина. Навіть не скажеш по її зовнішньому вигляді, що це імператор. А тут реально такий внутрішній стержень цієї людини. Частіше всього виховується без батька або в сім'ї, де мати командир, або ж коли батько постійно в роз'їздах, чи батько холодний сам по натурі, можливо, має якусь образу на батька. І, відповідно, може бути таке, що батько є в сім'ї, але все-таки ж він не голова сім'ї, а тут буде мама для цієї людини, чоловіка чи жінки важливою, головною персоною. Можуть бути перекоси у стосунках. Якщо такий хвіст у дівчини, то вона може давити на свого партнера силою, так як тут четвірка, відповідно, контролювати його, брати на себе чоловічу роль, виконувати чоловічі обов'язки. Може бути ситуація, де навпаки така людина буде під владою іншого імператора і не буде проявляти свої оці імператорські якості. Бачить і розуміє неправильність дій, але нічого не може з цим зробити, адже його слово нічого не значить, може прогинатись під ситуацію та людей. Це також буде не дуже добре. Боїться прийняти важливі рішення, щоб щось змінювати. Тобто, дивіться, по цьому кармічному хвості в цьому житті у людини може бути Різний сценарій. Тобто вона може бути сама імператором і бути такою сильною, владною і керувати людьми. А може бути навпаки, що буде під гнітом іншої людини і буде підкорятися і слухати іншу людину, а їй потрібно знайти в собі оцього внутрішнього імператора і все-таки брати відповідальність за своє життя. А як пропрацьовувати цей кармічний хвіст? Ну, звичайно, не бути жертвою ситуації і навчитись говорити «ні», особливо, якщо це дівчина. Брати достойну плату за свою роботу, навчитись продавати владу з милосердям і е, розумінням. Налагодити відносини з батьком. Це важливо, бо тут часто проблеми з батьком саме. Прийняти батька і всіх чоловіків в цілому. Може бути нерозуміння чоловіків зі сторони жінки з таким кармічним хвостом. Навчитись визнавати і виправляти свої помилки. Навчитись не жалкувати про старе і залишити все в минулому. Духовно розвиватися, з вдячністю приймати зміни в житті, не бути жертвою ситуації, а приймати іспити в своєму житті з гідністю. Тут вісімка в нас стоїть в центрі, досить складна енергія для характеру людини. Так як така особистість постійно буде гнути свою правоту. Їй здається, що вона завжди права, нав'язує свою правоту іншим людям. Це такий борець за справедливість. Іноді не помічає, що його справедливість не завжди є правильною. Тому може захищатись за слабших, але лізти в ситуації, про які його не просять. Коли щось не вдається зробити так, як він хоче, може впадати в затяжні депресії і апатії. Тобто також пропрацьовувати вісімку важливо в собі, приймати правоту інших людей, а не постійно гнути свою правоту. Іноді люди мають свою точку зору, її треба приймати. Тобто кармічний хвіст, імператор, він дуже сильний такий в людини, ця карма. І тут важливо тримати баланс оцієї четвірочки, тобто своєю владою і силою не руйнувати себе і інших людей, і не ставати жертвою в стосунках з іншими людьми. Яскравий приклад цього кармічного хвоста у нас Трамп, так? Тобто це людина вперта, самовпевнена, має багато влади, користується нею, і бачите, до чого це призводить. Тобто він повторює карму минулого життя. Був в минулому житті такою владною людиною, яка не на користь людям використовувала свою силу, владу. В цьому житті відбувається те саме. Тобто це повне непропрацювання свого кармічного хвоста. Тут потрібно тримати баланс.
Ще один цікавий кармічний хвіст. Карма минулого життя, темний маг. Це магічний кармічний хвіст. Люди дуже цікаву долю мають з таким кармічним хвостом. Зараз будемо розбирати. вісімнадцять, шість, п'ятнадцять. вісімнадцять – це у нас енергія взагалі магії. Магія, ілюзії, темна магія, страхи, внутрішні переживання, фобії. Шестірка – це любов, пропрацювання любові до себе, до інших людей, вміння зробити вибір. П'ятнадцята енергія залежності, спокуси, знову ж таки темна магія може бути, влада, вседозволеність, маніпуляції. Розбираємо карму минулого життя. Що могло бути по цій кармі, якщо у вас вісімнадцять, шість, п'ятнадцять, темний маг. А людина в прямому сенсі могла бути темним магом, займатися чорною магією, шкодити людям, робити різний деструктив, могла мати приховану владу, завдяки якій впливала на людей. Це неймовірно сильні енергії. І в минулому житті людина шантажувала, маніпулювала людьми, керувала їхньою свідомості, свідомістю, можливо, навіть через гіпноз, спокушала їх різними залежностями, могла займатися різними темними справами, якимись махінаціями, щось робити незаконне по п'ятнадцятій енергії. Тобто це складні дуже енергії, і пропрацювання, відповідно, в цьому житті вони будуть теж досить складними. Минуле життя, щось незаконне, щось темне, щось таке, що шкодило людям. Відповідно, не любов до інших людей. В цьому житті який сценарій проживає ця людина? Можуть бути незвичні здібності, вона відчуває, що вони в ній є. Тут вісімнадцять і п'ятнадцять – це дві магічні енергії в матриці долі. Як мінімум, здатність притягувати до себе матеріальні блага і людей. Можуть бути залежності, слабкості, спокуси. Може бути тяга до магії чи, навпаки, страх перед чаклунством, магами, відьмами, різними практиками. Також може бути таке, що матиме владу, гроші, впливатиме на людей, але буде використовувати це на користь собі. Може бути втручання в життя інших людей, порушення їхніх якихось кордонів, бажання допомогти чи роздає поради, про які навіть не просять, створюючи ситуацію таким чином, щоб потім опинитися в такій ролі доброго мага і чудом допомогти цій людині. Тобто вона спочатку створює ці умови, що у людини все погано, а потім вона, наче такий добрий практик, добрий маг, який допомагає людині вийти з цієї складної ситуації. Часто може відчувати на собі відчуття магічного впливу, що на неї хтось магічить.
Відчуття злетів і падінь. То велика впевненість в своїх силах, то депресія, жертовність, упадок сил. Часто прояв агресії, виплеск емоцій, грубість, безвідповідальність, порушення моральних норм, жорстокість. Такій душі потрібно вчитись контролювати свою агресію. Вони не люблять інших людей. І для них це реально велика проблема в пропрацюванні, оця шестірка. Тут полюбити себе вони ще можуть це пропрацювати, а от любов до інших людей тут дуже складно. Може бути енергетичним вампіром також, тягнути енергію з інших людей. Може взагалі не реалізувати закладений в неї потенціал. Відчуття сили є, але взагалі для цього, щоб реалізуватися в матеріальному світі, нічого не робить. Ідеалізує людей, дітей, роботу, бажання отримати ідеал, зациклюється на, на цьому, тобто створює собі якийсь ідеал, це може бути чоловік, дитина, робота, і живе цим ідеалом. Це також неправильно. Також ця людина проживає досить складний досвід матеріального життя, так як в минулому житті вона займалася чорною магією, шкодила іншим людям, то в цьому житті в неї буде досить складне життя. Можуть бути різні хвороби складні, може бути таке, що в цієї людини не буде продовження роду, не буде дітей, поки вона не пропрацює любов до ближнього, поки не піде в милосердя і допомогу іншим людям. Тобто, як пропрацювати цей кармічний хвіст? А його пропрацьовувати дуже складно. Зцілювати людей, допомагати їм, рятувати їх, але не нав'язувати свою допомогу, зцілювати свої страхи, позбуватись їх, бо тут вісімнадцятка впливає на цю людину. Також прийняти свою як темну, так і світлу сторону, завжди йти до світла, не займатися чорною магією взагалі, не робити деструктиву. Доносити до людей свої ідеї, бути оратором, але не через маніпуляції. Не вмішувати в чуже життя, їхні справи, якщо вас про це не просять. Розвиватись духовно, не зациклюватись на матеріальному, тримати баланс, переправляти людей до світла, як і самого себе, пропрацьовувати гординю і високомірність. Такий кармічний хвіст у нашого президента Зеленського, темний маг, і в його дружини Олени Зеленської теж темний маг. Є над чим задуматись, досить такі цікаві кармічні хвости для людини влади. Звичайно, що вони не просто так прийшли керувати нашою державою. Тобто це вплив на велику кількість людей за допомогою своїх якихось психологічних навиків, за допомогою магії. Це дуже сильна енергія в людини. Якщо вона її пропрацює і направить у вірне русло, вона зможе допомогти великій кількості людей. Ну і важливо, звичайно, пропрацьовувати цю агресію собі, так як її дуже багато в цій особистості, в цій душі. Пропрацювання любові. Ще один кармічний хвіст п'ятнадцять, вісім, одинадцять. Фізична агресія. Теж досить складна в пропрацюванні карма минулого життя. Будемо зараз розбирати. п'ятнадцята енергія говорить про залежності, співзалежності, вплив на людей за допомогою магії, своїх якихось магічних здібностей. Вісімка – порушення закону, недотримання закону, своя правота, нав'язування своєї правоти. Одинадцята енергія – сила, говорить про те, що людина могла застосовувати силу, тиск, агресію, бажання підчинити собі інших людей. Що могло бути в минулому житті по цьому кармічному хвості? Фізична агресія. Міг бути таким владним, агресивним, через що страждали інші люди. Це досить агресивний кармічний хвіст. Тут дуже такі сильні енергії, зверніть увагу, вісім, одинадцять, ще й п'ятнадцять. Міг бути воїном чи гладіатором і причиняв фізичну біль іншим людям. Міг займатися криміналом і за допомогою сили своєї відбирав у людей гроші і їхні матеріальні блага. Зловживав своєю владою, застосовував її не на благо, а на руйнування, порушуючи закони. Міг пережити сильну біль, яка закрила його серце, перестав відчувати біль і страждання інших людей, через що почав причиняти біль іншим людям. Тобто в минулому житті він за допомогою своєї сили і влади справді міг робити боляче іншим людям як на емоційному, так і на фізичному плані. В цьому житті прояв агресії по відношенню до слабших, виміщує свій гнів на слабших. Але буває таке, що в дитинстві він підпадає сам під агресію і булінг дітей. Він не проявляє наповну цю свою агресію, яка в ньому живе, а якби приборкує її. Але приходить час, і в більш старшому віці все-таки своя, ну, енергія дає знати про себе, і, відповідно, ця людина стає досить агресивною, злою, вона не розуміє інших людей і починає застосовувати на них свою силу, як фізичну, так і емоційну.
Він стає байдужим до інших людей, має дисбаланс між духовним і матеріальним світом. Це така руйнуюча агресія, некеруємі емоції чи накопичення внутрішньої агресії, і така душа не знає, що з нею робити, і якщо вона неправильно буде її використовувати, вона буде руйнувати всіх навколо, знову ж таки, навіть на фізичному плані. Провокація на застосування сили та виплески агресії, тобто вона буде робити все для того, щоб з боку інших людей до неї проявляли агресію. Культ фізичної сили, неповага до слабших, адже така душа вважає, що всі мають бути сильними. Емоційна розрядка через агресію, викид емоцій стається через фізичний контакт, покарання, секс, побиття. Трудоголізм, велика фізична сила і витривалість. Ця людина з цими енергіями може досягти великого успіху, якщо вірно буде направляти цю енергію, так як тут невичерпна енергія, просто одинадцятка, п'ятнадцятка, і може досягти великих успіхів, якщо пропрацює ці енергії. Також відсутність інстинкту самозбереження, небажання духовно розвиватись, можуть бути хвороби сердечної, кровоносної та імунної системи, травми, інвалідність. Також стосовно фізичного тіла зовні, це може бути фізично слабка людина, мати якісь хвороби, тобто може бути таке, що людина або дуже худа, і через це страждає фізично, має якісь хвороби, такі, що видно на фізичному тілі, або дуже повна, тобто тут немає золотої середини, тому потрібно контролювати свою вагу. Також, як ми будемо пропрацьовувати цей кармічний хвіст, що порадити такій душі з таким кармічним хвостом? В першу чергу навчитись контролювати свій внутрішній стан, емоції, свою силу і не виплескувати свою агресію на слабших, на дітях, жінках, тваринах і так далі. Навчитись жити в спокої, не нагнітати обстановку, не намагатись постійно щось робити, а дійти якогось такого балансу, помірності в своєму житті. Прийти до того, що всіх і все потрібно пробачати і приймати, зберігати баланс між матеріальним і духовним світом. Також потрібно знайти якусь таку сферу, де ви зможете виплескувати свою агресію. Наприклад, піти в спорт, стрільба, катання на конях, немає взагалі різниці, чим ви будете займатись. Знайдіть якусь нішу, де ви зможете оцю свою агресію неконтрольовану виплеснути на матеріальному плані. Вам буде набагато легше її так контролювати, ви не будете зриватись на близьких і, відповідно, будете пропрацьовувати свій кармічний хвіст. Також може допомогти творчість заспокоїти свій внутрішній емоційний стан. Дивіться, такий кармічний хвіст є в цього, як він, президент Кім Чен Ин. В нього п'ятнадцять, вісім, одинадцять, якраз оцей кармічний хвіст, фізична агресія. Зверніть увагу, що він проживає свій кармічний хвіст по сценарію минулого життя. Тобто в минулому житті він знущався над людьми, застосовуючи фізичну агресію, і в цьому житті він далі продовжує цей сценарій, знущається над великою кількістю людей за допомогою своєї фізичної агресії. Тобто пропрацьовуйте цей кармічний хвістик, у кого він є п'ятнадцять, вісім, одинадцять, виводіть в плюс оцю одинадцятку, так як сила взагалі дуже потужна енергія, і якщо її вивести в плюс, то можна досягти неймовірних успіхів в соціумі. Але в мінусі це, звичайно, агресія, тому контролюйте її.